Всім привіт! Це друге відео про карту бажань. Тут ви можете побачити покроковий спосіб створення саме моєї карти, а також зробити її разом зі мною чи отримати якісь певні поради або детальну інструкцію. Посилання на більш інформативне відео я залишаю тут або в описі. Будь ласка, я витратила на нього багато сил. <laughs> Буду дуже рада та вдячна вам, якщо ви його подивитесь. А ми починаємо з вами Біхана, і ви на каналі Людина Ренесансу.
They will come. I will come. Thank you for coming.
Тож, як правильно створити карту бажань? Для початку візьміть великий аркуш паперу або картону. В мене, як бачите, це взагалі полотно, на якому зазвичай пишуть олійними фарбами, а в моєму випадку акрилом. Далі вам треба знайти старі непотрібні журнали або скористатися принтером і пошуком в Пінтересті або Гуглі, або просто малюйте від руки, <laughs> якщо у вас нема таких можливостей. Як на мене, це взагалі одна із найскладніших частин, бо журналів зараз, якби час технологій, журналів зазвичай немає під рукою, знаєте. Але мисліть позитивно. От, наприклад, мені на допомогу прийшла стара добра німецька бюрократія. Ви можете знайти можливості будь-де, бо <laughs> я особисто стільки ідеальних картинок для візуалізації знайшла саме в запрошеннях на Ausbildung та інших візитівках старих рекламних журналах. Тому можливості завжди є. І не обов'язково для цього йти і друкувати щось навмисно. Знову ж таки, нагадую, варіант намалювати від руки, навіть якісь примітивні емодзі, теж чудова ідея. Головне, щоб картинка, яку ви намалюєте або знайдете, неважливо, була, подобалась вам, найголовніше, або відповідала тому образу вашої мрії, цілі, який у вас е, був сформований в вашій уяві. Ух, ну, з картинками нарешті ми розібрались. Далі обов'язково кладемо підложку, бо доведеться витрачати бажання на покупку нового столу. Ха-ха. Ну от, білий чистий аркуш паперу перед вами, саме час подумати про свої цілі у таких сферах, як кар'єра, здоров'я, стосунки, саморозвиток тощо. Паралельно або попередньо ви можете виписати усі свої бажання та цілі в цьому році окремо на аркуш паперу або навіть краще в окремий зошит, щоб аркуш паперу не загубився і під кінець року ми могли усі разом відкрити наш прекрасний блокнотик, прочитати, що ми побажали, звірити з тим, що в нас здійснилося, що ні, похвалити нас і написати новий список на новий рік. Вау, да! Я дуже позитивно дивлюся на це життя в умовах того, що відбувається в світі, а не будемо про це. О, боже, що я роблю далі на відео? Ех, шкода, що на момент запису відео в мене не було такого класного туторіалу, бо, як бачите, я почала намішувати фарби <laughs> Не зробивши головного, це розподіл секторів. Ні, звісно, якщо ви вундеркінд, то можете одразу почати писати фарбами або олівцями, або що у вас пастеллю, що у вас там є. Е, безкінечність, не преділ, це творчість, це, я нагадую, що це ваша карта бажань, і ви оформлюєте її так, як вам подобається. А мій туторіал – це всього лише таке Vorlage, тобто приклад для того, щоб ви могли орієнтуватися, але як саме оформлювати вашу карту бажань, вирішувати лише вам. І ви можете повністю зробити так, як в мене, або <laughs> зробити зовсім по-іншому. Нагадую, що я використовую саме психологічний підхід для здійснення ваших цілей та бажань, тому вам не обов'язково прям ідеально виконувати кожен пункт. Нагадую, що результат того, чи здійсниться ваше бажання чи ні, залежить від вашої наполегливості та вашої роботи. Тому, вперш за все, у роботі з цією картою ви маєте орієнтуватися тільки на власні почуття, тільки на те, чи подобається вам ця карта, чи відповідає вона тому, що ви нафантазували, тому, що ви уявляли у себе в голові і тому подібне. Все, балаканина закінчилась, тепер пішла основна, найважливіша частина для тих, кому важливі фарби, важливі значення, які хочуть підкріпити, посилити е, свої бажання не тільки психологічними методиками, а ще й такими древніми е, значеннями. Карта бажань як концепція взагалі має цікаве походження, але вона не має одного конкретного джерела. Вона виникла на стику кількох культурних, психологічних та духовних практик. Серед джерел, які вплинули на ідею створення карти бажань, були і древні філософи та духовні практики, тобто фен-шуй Китаю, чакри Індії, психологія візуалізації, робота з цим, певні популярні наукові книги, журнали, когнітивно-біхевіоральний підхід тощо. Я взяла один з найпопулярніших підходів, який базується на чакрах, тобто має походження з Індії, <laughs> індійське походження. І зараз конкретно про кожен колір, про кожне значення, про кожну чакру я вам розповім. Взагалі, якщо ви помітили, то у нас ця карта ділиться на дев'ять секторів, тобто дев'ять чакр, <laughs> якщо можна так сказати, або дев'ять сфер життя. Насправді, усі вони доповнюють одна одну, і якщо ви в першій вкажете якийсь баланс, стабільність, безпека, гроші, то неодмінно це бажання може проявлятися або повторюватися у інших сферах, не тільки у першій, наприклад. Отже, перший сектор у нас – це Муладхара.
Червоний колір. Девіз цієї чакри – це основа, стабільність, безпека. Вау, девіз, прям як в Петра Порошенка. Тобто сюди ми відносимо все, що стосується матеріального добробуту, фінансової стабільності, фізичного здоров'я і базові потреби. Тобто, як за пірамідою Маслоу, заповнюємо дві перші сходинки. Це можуть бути зображення грошей,
Треба мати гроші. А для того, щоб мати гроші, треба їх збирати.
дому, автомобіля, землі, символи фізичного здоров'я, тобто спорт, правильне харчування
Mit dicke Hefe und viel, viel saure Sahne.
Mhm.
Die waren grauenhaft.
Mhm.
Milchschnitte mit viel frischer Milch gemacht. Die Zwischenmahlzeit von heute schmeckt leicht und belastet nicht.
і все, що асоціюється у вас з безпекою та стабільністю. Другий сектор у нас Свадхістана, тобто помаранчевий колір, тобто творчість, задоволення, стосунки. Ем, да, це як за пірамідою Маслоу. <laughs> Сюди у нас входять емоції, сексуальність, задоволення від життя, стосунки романтичні або дружні. Ем, зазвичай під стосунками сюди не вносять якісь прям міцні, партнерські, платонічні. Ні, сюди якраз таки оце one night stand, Netflix and chill, або просто якщо ви хочете там зустріти партнера, з яким хочете відчути пристрасть, бурю, емоції, іскра, триста шістдесят п'ять днів отакого мачимо. М, мачимо. Я хотіла сказати Массімо, а вийшов, вийшов мікс мачо і Массімо. Ну тоді у нас буде мачимо. От, якщо ви хочете зустріти мачимо такого, то от сюди пишіть. Чоловіки теж пишіть, що хочете зустріти мачимо. Мачимо терапія усім раджу, усі мають її пройти. Корисно для здоров'я. Так, ну, крім мачимо, нам треба ще щось <laughs> додати в цей сектор. Сюди прекрасно підійде зображення пари і певних таких пристрасних, яскравих стосунків, кохання, о, на виживання. <laughs> Ні, не треба, окей. Можете вмістити, вклеїти ем, саму фотографію Массімо, якщо ви жадаєте Массімо. <laughs> Теж я вважаю, що він ідеально сюди впишеться. Е, символи задоволення, такі як подорожі, відпочинок, мистецтво, ем, ваші хобі, творчі мрії, наприклад, гра на музичних інструментах
Наливай хулі ти, блей, мало разїси.
та малювання. До речі, сюди дуже гарно впишуться фотографії, картинки, е, якихось таких базових е, речей, які приносять вам радість та задоволення, типу масаж, їжа, коктейль, сон, подорожі. Подорожі я вже назвала. Нічого. Коротше, сюди, туди, де мої фотографії з Балі, хтось бачив, да? Туди. І третій сектор займає у нас жовта чакра Маніпура. Сила, воля, кар'єра. Як ви могли вже здогадатися, Тут у нас кар'єрний розвиток, досягнення, впевненість у собі та лідерство. Найкраще всього підійдуть символи, фотографії кар'єрного зростання. Це у нас дипломи, сертифікати,
Дякую незалежним ЗМІ, завдяки яким ви вже побачили диплом бакалавра психології.
бажана робота тощо. Зображення нагород, досягнень професійного успіху, символи впевненості, наприклад, зображення людини, яка йде до мети. Так, мої колеги-спортсмени, я вважаю, що це найкраще <laughs> місце для того, щоб ми додали якісь певні досягнення сюди, якісь наші бажання. Я от, наприклад, вклею сюди фотографію чорного поясу з дзюдо. І неважливо, що фотографію я вирізала з брошурки, яка присвячена теквондо. Чорний пояс і чорний пояс. Егаль. Наступна в черзі анахата, зелений колір. І саме на цьому етапі до мене доперло, що ми рухаємось у напрямку ел ге бе те прапору або у простонароді веселки.
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно?
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
До речі, не знаю чому, але зелений мій найнеулюбленіший колір. Можливо, тому що в мене очі зелені, і це типу якась аутоагресія, але не знаю, в очах цей колір виглядає гарніше, ніж просто такий, як трава. Хизе, напишіть, який ваш найнеулюбленіший колір, а ми продовжуємо. Ну, а цьому кольору абсолютно байдуже на мою прихильність, бо він тут відповідає за любов, гармонію та серцеву чакру. Тобто, його теми – це безумовна любов, співчуття, гармонійні стосунки з людьми та сімейна єдність.
У мене дружина, у мене дитина.
Тобто це у нас протилежність нашому помаранчевому сектору, де у нас був гарячий палкий мачимо. Тут, дівчатка і хлопчики, ми забуваємо про мачимо і надаємо перевагу якимось більш гармонійним, адекватним стосункам, так, які, скоріш за все, у нас закінчаться шлюбом або чимось адекватним, так. Прибираємо у нас фотографію мачимо, вставляємо сюди відфотошоплену фотографію з паном Зеленським. Хоча в нього є дружина, ну, можливо, він прийме іслам, і тоді ми можемо всі насолодитися, ну, точніше, ще три людини зможуть насолодитися е, <laughs> його увагою. Але якщо у вас є вже е, спутник або спутниця життя, то просто можете вставити рандомну фотографію, яка символізує, е, не знаю, пропозицію руки та серця, весілля. Я таку, до речі, знайшла у, катал- у каталозі е, з прикрас. Уявляєте? Ну, логічно, бо якби <laughs> Как би, обручки десь треба купляти, правильно, правильно. Окрім цих фотографій, можете додавати фото сім'ї, дітей, друзів, домашніх улюбленців, символи гармонії – це серце, дерево, життя, квіти, так? Якщо у вас немає фотографій або каталогів з ювелірки, то просто можете намалювати сердечко, теж підійде. Гарний такий символ, базовий, базовий символ кохання. Ви можете також тут написати афірмації про любов, кохання і гармонію. Ех, да, хоч десь воно буде. А ми рухаємось далі. Як би парадоксально це не було, але після мого найнеулюбленішого кольору іде мій найулюбленіший колір. Блакитний. Ви навіть побачите зараз на відео, з якою любов'ю я його розмальовую. Ой, пишу, пишу. Вибачте, Наталія Іванівна, вчителька з художки, я забула, я, я, я вибачаюсь, художники не малюють, художники пишуть. Добре. Був у мене колись такий краш в школі, Ваня Блакитний. Ох, ну, конечно, он такой чорт. Не знаю, чи то в мене від його прізвища з'явився краш на блакитний, чи, чи, чи в мене від блакитного кольору з'явився на нього краш, але, напевно, все як з цими чакрами взаємопов'язано, тому особливому кольору особливі значення. І так, вішудха. Вішудха, блакитний колір, комунікація, самовираження. А, тема сюди пасує така, як спілкування, творчий самовираз, ораторські здібності і відкритість.
Руки нічого не крали.
А, найкраще сюди у нас підійдуть зображення символів, які пов'язані з творчістю. Це мікрофони, книжки, музичні інструменти. Якщо ви нарешті... От, наприклад, я сюди ставлю значочок, значок Ютубу, як символ того, що я нарешті почала вести свій блог на Ютубі, до якого я прагнула більше тринадцяти років. І, е, і що? І, на, і сподіваюся, що я буду його вести, а не, блін, зніму оце і закину, скажу, ну, нема переглядів, до побачення. Зображення пов'язані з вашими ідеями, ідеями. Зіров, вийди з мене, будь ласка,
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
які ви хочете донести до світу. Афірмації про впевненість у своїх словах і здібностях. Господи, сподіваюся, що спазм у моїй щелепі у вигляді Азірова покинув, відпустив, і я тепер можу нормально вимовити назву наступного сектору, який звучить як Аджна. Це синій колір або індіго. <laughs> Хтось пам'ятає ще дітей індіго? Ау, <laughs> я чомусь на дітей індіго уявляю якихось дітей Джейкоба із сутінок.
О, привіт, квадробчику. А яка ваша мрія в Dream?
Сьогодні ж четвер, а я забула зовсім випити каву. Я, напевно, дуже хочу кави.
Григорий живет в будке.
От же, синій колір теж один з моїх улюблених. Будь ласка, напишіть в коментарях, який ваш колір улюблений і чому. Можливо, у вас був якийсь Ваня синій в класі, <laughs> і тому у вас краш на синій колір. Хто його зна. А цей сектор вже відповідає за інтуїцію та мудрість. Нагадую, що інтуїція – це, в принципі, наукове поняття. Ну, мені так пояснювали на психологічному факультеті, а я пояснюю вам. Ем, інтуїція – це, в принципі, такий коннект у нас несвідомого і свідомого. Тому... Тому що? Тому що, я так сказала, і все. <laughs> Отже, інтуїція, уявлення про майбутнє, саморозвиток, духовна зрілість. Сюди у нас підходять символи медитації, внутрішньої гармонії, мудрості. Образи людей, які надихають вас і символізують мудрість. Наприклад, Арестовича або Спартака Суботи наклеїти сюди. І це поганий приклад, поганий приклад. Пана Зеленського наклейте, добре. Я особисто вклею сюди зображення Марсу, бо щось останнім часом ця планета надихає мене скоріше спердолити з цієї. Оскільки цей сектор відповідає вже більш до якогось наближено духовного розвитку, то саме сюди підійдуть зображення відповідних книг, курсів а, і знань, які ви прагнете здобути. Цей сектор, до речі, може бути пов'язаним з пошуком вашого призначення у цьому житті. Тому будь-що, що з цим у вас асоціюється, сюди прекрасно впишеться. Самий загадковий, як на мене, сектор – це фіолетовий сектор Сахасрара. Він у нас відповідає за духовність та зв'язок із Всесвітом. Духовний розвиток, гармонія з самим собою, віра, єдність зі світом, тобто усе таке божественне. Ох, я довго не могла зрозуміти, що саме сюди треба клеїти. <laughs> Атеїсти чек, отзовітесь. Ем, ну, реально, сюди треба вклеювати якісь символи гармонії з всесвітом, тобто він дуже підходить пантеїстам. Зірки, космос, медитація, фото, що символізують зв'язок із чимось більшим за себе. Ем, також сюди підійдуть афірмації на кшталт «Я у гармонії з усім, що мене оточує», або із психологічної точки зору, як «Я плюс і світ плюс», тобто я там налаштований позитивно, і люди навколо мене теж позитивні, я хороший, і люди навколо мене, і всесвіт хороший. От щось на кшталт такого. І нарешті восьмий сектор – оточення. Взагалі багато джерел пишуть про те, що цей сектор має бути сірим, і е, йому чомусь не дають ніяку чакру. Ну і ладно, не, не дуже та і хотілося. Але я наголошую на тому, що це карта ваша, з вашими цілями, вашими бажаннями, відображенням вашого власного внутрішнього світу чи внутрішнього світу, егаль. А, і ви маєте її робити саме такою, якою ви хочете і бачите. І тому мені, ну, взагалі ніяк не уперся цей сірий колір, і я вирішила взяти рожевий, рожевий, класний колір, правда?
Знову ж таки, взаємини, дружні взаємини – це у нас люди, друзі, наставники і певна підтримка. Сюди треба розміщати фотографії певних, певного комфортного оточення для вас, людей, подорожі з друзями, або якісь посиденьки з ними, там, з чарочкою чайку, за чайком, юху. І сюди ви також можете вклеювати фотографії знаменитостей або успішних людей, з якими б ви хотіли дружити, або з людьми, наближених до цього статусу. От, і останній сектор дев'ятий. Да, ви думали, я брехуха, не буде дев'ятого сектору. Взагалі-то з нього зазвичай починають, малюють таке коло всередині, ну як коло, трикутник, ой, квадрат.
Дев'ять чи десять? Десять!
<laughs> Геометрія покинула чат. Цей дев'ятий сектор зазвичай залишають білим, щоб туди вклеїти фотографію того, хто створив цю прекрасну карту бажань. Ця фотографія, цей сектор символізує вас. <laughs> Логічно, що ви усі, всі ці чакри, всі ці сектори у собі уміщуєте, що ви отака собі людина Ренесансу, яка і те має, і се має, і те вміє, і то вміє. Ну, ви зрозуміли. Фотографія обов'язково має бути такою, звісно, щоб вам подобалася. На цій фотографії ви маєте бути щасливими або задоволеними. Якщо у вас є старі фотографії, де вам здається, що ви у своїй найкращій фігурі, то вклеїте сюди ці фотографії. Або <laughs> ви можете зробити так, як я, крейзі людина, <laughs> своє обличчя в тіло Мерлін Монро. Чого б ні. Також в цій фотографії ви можете вдягнути свій найкращий одяг і тому подібне. Все, що демонструє вас з найкращої сторони, або любов до себе. Знаєте, поки я домонтувала до цього моменту, я вже й забула, що я хотіла <laughs> тут сказати. Скоріше за все, я хотіла додати постскриптум щось про сьомий сектор, там, де зв'язок з Всесвітом або з Богом. Ну, в принципі, хоч дехто може бути <laughs> атеїстом, ви все одно можете додавати туди віру в себе, і навіть якщо ви віруюча людина і хочете додати щось туди пов'язано з вашою вірою, я все одно наполягаю на тому, щоб ви робили акцент саме на ваших власних зусиллях та прагненнях, на ваших діях, що ви саме робите для того, щоб ваше бажання і ціль реалізувались. А прямо зараз на відео ви можете побачити етап зборки <laughs> вже просохшого полотна, як доводжу свою карту до ідеального вигляду, такого, якого я б хотіла бачити, який мені найбільше імпонує. Процес дуже цікавий, творчий. Ви можете навіть відчути певний антистрес під час збирання вашої карти. Я, в принципі, відчула антистрес, <laughs> якщо це так можна сказати. От. Ну, я бажаю вам вдалої карти, бажаю, щоб всі ваші бажання здійснилися в цьому році, і цілі, і прагнення. І, в принципі, можете підписатися на мої соцмережі.
такі як Instagram, Telegram, і в Телеграмі, або поки у вас не багато, можете в ді ем в Instagram прислати мені приватне повідомлення з тим, як у вас вийшла ваша карта бажань з вашими результатами. Мені буде дуже цікаво подивитися. В принципі, вся ця карта демонструє вашу любов до себе. От. Робіть цю карту з любов'ю, з натхненням. Бажаю вам успіхів в цьому році. Напишіть якийсь хорошенький коментар, де ви кажете, скільки разів за відео посміялись, а я прощаюсь з вами.